Що вже? Дракон тигр. І приходь. Забіжу, як матиму коли.
<gasps>
А, точно. Вони ж казали, що про напрямки відправлення у драконі та тигрі. Окей. Окей.
Я щось нічого не поняла.
Зато я поняв.
Мені розкажи.
Оцей чувак вже має те, що ми замовляли у нього.
А, я поняла. Тепер я поняла.
О, кинжал. У нас плюс кинжал.
Тебе ребьоха є. Ребьоха.
У мене ні одягу, ні аксесуарів, ні хера нема.
Тебе нічого нема, ти нічого не прокачував в нього.
І ні хера прокачки нема.
Вообще нема нічого, ти лисий.
Вообще, гамно якесь.
Лисий, босий, просто волосся.
Феніксовий дух, о є. Я тепер Фенікс.
Голий босий, просто волосся. Ще якась є, кстати, штука, якою можна, типа, мінятися грошима з Кірю. Але я не знаю, як її достати, це треба почитати.
Приріст здоров'я, о є. Тепер у нас у відбивача можемо майстра поставити
Ну, хоча б здоров'я трохи більше.
чуть ли не везде, кстати. А, ну нам. Блін, я не то приріст взяв. Ну ладно. А, там ще є брейкер, ёб твою мать, я і забув. На брейкері у нас вообще нічого нема.
О, а тут брейкери вообще печаля.
Да.
Пу-пу-пу.
Що ж так все жахливо? Що за ёб твою мать?
Слухай, що так дорого стоїть? В Кірю хоча б тридцятка була, а тут вже 200 сходу.
Тому що у нього він кручіш. Здорово, пане Комекі.
Це ти в нього можеш качатися?
Да.
На нято?
Чого це? Я що, схожий на типа, якому не дай діти вільний час, тримай при собі свої вчення, чи що там?
Що?
Он як, я прийшов сюди битися. Як не можеш по-простому, то до побачення. Ну, гаразд. Все, давай. Так, воїнське мистецтво Комекі.
Мистецтво, мистецтво, давай битися вже. Мутузя. А он до чуваки стоять якісь. Що це в біса було?
Ти ледоривав і не тренувався, чи не так? Ясно.
А, тобі треба ще прокачати в нього. В нього ще нема що прокачувати, походу. Бач, в нього ще немає що прокачати.
Та пішов ти до дупи, Комекі. Ти мене ще в Якузу Ківамі бісив.
<laughs>
А в четвертій часті так вообще твій внук.
Внук. Жесть.
Да.
Боже, як будто вообще друга ігра, дивись, другий город, все друге.
Куда я біжу?
Ха.
Та потому що ми в Сотенборі.
Ще й ранок. <laughs> Ой. Боже, чуть не вбив.
Хулігани, о ні, тільки не хулігани, буду відбивати вам морди.
А звідки в тебе бита?
Оба. Бо це стиль відбивача.
А, в нього там постійно набито.
Да. На. Та пропустіть ви.
Ой.
А може я можу теж. Те, що у мене.
Сховок предметів.
Ну, ладно, я цей. Збережусь. Може, у мене в сховку щось є? Вау.
Нічого нема.
Багато. Нащо мені риба?
Де зловив? Я тобі казала, в тебе є риба.
Нащо мені та срана риба?
Риба, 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 риба.
Нет, це субісторія.
Відпустіть мою доньку. <laughs>
Так. Чувак, ми до тебе. Як ти там живий?
О, та. Тут вже нікого нема походу. Жесть, а прикинь, хтось був записаний на запис.
Його нема, куди в біса пропав той дірявий.
А! Якось жорстко.
<laughs> Резко такий. Шук. Чуєш ти, поц, гани бабло.
誰よお前。
Ти хто такий?
何しに来た。
Чого ти тут?
黙っとったら何も わからん。
Я не зрозумію, якщо не користуватися мовою. Я не замішаний прийти, щоб забрати одяг Лісана.
リーの金ほなお前、こ この店長いる
Одяг Лі? То ти знаєш, де зараз чолов'яга, що керує цим закладом?
リーはどこにおる。
Де він? Він у порядку? Лісан зараз у моєму шпиталі.
なんや、医者か。
Ти що, лікар якийсь? Усі китайці, які жити неподалік, приходити у мій шпиталь. Лісан прийти минулої ночі.
そんな病院どこや。
І де цей шпиталь? Ні, я не...
俺はリーの味方や。
Я на боці Лі, док.
あんた、
Тобто ти знаєш Макото дівчину, яка працювала тут? Макото? Так, я її знати. Лісан дуже переживати за ту дівчину.
俺はその女に頼 まれてリーに会いに。
Це вона просила мене зустрітися з Лі. Тому, будь ласка, розповіси, де це сам.
どこにあるか教えてくれ。
Де це місце?
はよ言わんと痛い目見るで。
Хутко, поки я добрий.
わかったよ。
Гаразд.
私の病院、
Мій шпиталю Джамбалаї, що на сході Щофукучо.
雀荘。
Там я приймати усіх пацієнтів.
雀荘で病院？
Салон маджонгу?
闇医者ちゅ
Підпільний, значить. Мені можна йти?
う。いや、
Не зараз. Я не хочу, аби Лі знав, що я його шукаю.
俺が探し とることリーには内緒だ。
А, можна полегше.
しばらく寝とれ。
Подрімай поки. Що подумають копи, коли побачать там...
А ти що, думаєш, туди викличуть копів? Це ж все якудза наклепали.
Ні, ну самі копи прийшли такі перевірити.
А чого вони мають прийти перевіряти?
Захотіли, перевірили, та й все.
Я не думаю, що копи ходять і тупо перевіряють якісь ліві місцини. Тільки якщо були якісь, типа, знаєш, як донос.
Та йоп твою.
Але хто буде доносити на якудза? Всі стрімаються.
Опа! Яху!
Денсер!
Блін, я не помню, як робити денсера. Тупо не помню.
Місця мало.
О, вспомнив.
У!
Яху!
О, нормас. Санджі. Почти Санджі. Гей!
Не. Амасей. Яху!
Опана.
Яху! Яху! Я танцюю, мамо, я танцюю.
<laughs> Що ти мутиш?
Я у мами танцор. Диско. О, є. <laughs>
<laughs> Денсер. Я у мами денсер.
Ну да.
<laughs> Він тут оказався, чого?
Що?
Він тут оказався, хоча стояв там.
О, ні.
Чоловічий голос. Що таке, бігун?
Ей, будь обережним. Не можна отак крізь натовп рватись. Мені так шкода, я поспішаю. Та постой, що такий поспіх? Мені треба до магазину, оцього, що за рогом. Серйозні проблеми в тебе, якщо ти конче треба до магазину. Так, мені негайно треба купити бальзам для губ. Серйозно? Так, бальзам для губ, я поспішаю, тому мушу бігти, бувайте.
Якийсь дурний.
Аго, що таке? Тобі щось болить? Стопи самісінького ранку ниють. То чому б тобі не сповільнитись трохи і не напружуватись так?
Бо якщо я не бігтиму, то не встигну. То це вже загадково. Що ти маєш на увазі? Пробачте, але мені справді треба бігти, бувайте.
Якийсь странний.
Напевне, дійсно щось надзвичайне, щоб аж там надриватися через якийсь бальзам для губ.
Так надриватися.
Може, в нього губи пересохли або що?
Це ще не закінчено, кстати.
Ну да, так і є. Але це тупняк.
Це да. Ого. Ого. Ага.
Здоровенькі були, давно не бачив.
おう、そろそろ来る と 思っとっ たで。
О, а я все думав, коли ж ти сюди доберешся?
案外遅かっ たやね。
Довгувато ти, скажу тобі.
Довгувато ти.
なんやと。
Тобто?
Хе-хе.
そ な
Та не хмурся, ти так.
Та не хмурся ти так, приятелю.
А, ну ладно, звуч.
あんた、俺が来 ることお見 通 しやったんちゃう。
Ти хочеш сказати, ти очікуєш, що я знайду це місце?
まあ、想 定 の範 囲内やな。
Скажімо так, це було доволі ймовірно. Як бачиш, я тобі не простий голкотерапевт.
わしをただの針師と思わん方がええで。
Божі руки пригадуєш?
ゴッドハンドやさかいな。ああ、あかんあかん。
Агов, ану чекайте, ви ж не думали, що я не побачу її?
そんなん 通 るわけ ないやろが。そ のと当 たり。
Я довго чекав на ту східну кістку.
うわ、そりゃないよ、リさん。
Ох, дайте подихати, Лісоне.
お前下手すぎや。もうええ。
Просто ти нікудишній, друже.
そこの新顔と変われ。
Чому б тобі не дати місце нашому новачку?
О, ні! О, ні!
А, дурний.
あんたもええやろ。
Ти ж із нами, так?
こないな ところまで来たんや。
Інакше чого це... Чому... Ай, інакше чого ще комусь приходити до салону маджонгу?
わしは一度な、
Даже не знаю.
Розумієш, я давно хотів зіграти партійку в маджонг з найманим вбивцею.
殺し屋っちゅう人種と麻雀打ってみたかったんや。
Угу.
Ну не соглашайся, Маджима.
怪我人にしちゃ
Гарно виглядаєш, як для людини з купою дірок в тілі.
アホ抜かすな。
Тобі повилазило, болить паскудно, і рукою рухати не можу.
死ぬほど痛いわ。腕 が動かへん。
Хотів би я помінятися з тобою.
あ んたと変わっ てやりたいわ。あんた、あ の女がどな いなったか知らん。
Не будеш питати, що сталося з дівчам?
誠が死 んどったらわしを 探 す理由なんてあらへん。
Якби Макото була мертва, в тебе не було б причин шукати мене. Вона ж жива, так?
生きとんのやろ？お前、ま だいっぺんも人 殺したことないな。
Ти раніше ніколи не вбивав, правда ж? Я це зрозумів з одного погляду на тебе. У тебе вигляд людини, яка ніяк не може перетнути цю межу.
顔見 りゃわかるんやで。一線超えんで踏ん張っとるっちゅうとこや。
人殺せん男が なんで 殺し屋なん かやっとるんや。
Тож підкажи но мені, чого це хлопчина, який не здатен вбити, береться за замовні вбивства?
顔を見ただけで何がわかる っちゅう。
Ти ні чорта про мене не знаєш.
ほんどれみたいなアマちゃ んが生きったところで誰もビビらんでいい。
Охолонь, ти мале зеленча Що?
Викабелюйся, скільки собі хочеш,
わ しにはわから
Але...
але ніколи ти цим не злякаєш.
Блін, я не знаю, не встигаю. А чого ці ашки не появляються?
そ れロンや。
Видно, коли ти пропускаєш? У мене Рон...
Да.
Я не знаю. <laughs>
誠は 怪我しとらん のやろな。
Макото не поранена, так?
なあ、女は無事や。
Ні. З нею все добре, розслабся.
そうか。
Це добре. Ех, що... То що тоді?
そしたらあ れか。
Ти тут, бо хочеш знати спосіб не дати себе замочити?
お前 がここ来たんは、自分が下手打った殺し屋が雇い主に殺さ れんようにな。
Наш убивайко облажався і тепер намагається не стати наступним у списку свого боса, так?
言うとくけどな。
Для твого розуміння я ще не визначився, що не вбиватиму її.
まだ女殺さん と決めたわけや。
Ге?
俺以外にもあの 女 狙ってるっちゅうな。
І я не єдиний, хто за нею женеться. Візьми до прикладу хоча б тих якудз, які зрешетили тебе.
あんたの体に銃何発狙い そうそれがどないし
А що з ними?
奴らはなんであの女に。
Нащо вона їм?
そんなもん、お 前の雇い主に聞け。
Піди спитай свого роботодавця. Макото теж йому треба, хіба ні?
そいつも誠狙っとんのやろ。女が狙われとんのは、
На ній мішень, тому що ви двоє рознюхуєте про чоловіка з тату кажана.
どうも回ってるせな んださあ、どうやろな。
Тяжко сказати.
Лісан, з вами все гаразд? Я привезти допомогу. Той чоловік прийти по вас.
なかなか楽しかったね。
Гарно пограли, слимаче.
まだ話は終わっとらん。
Ми де договорили.
俺が か け もわからん。
Ти не знаєш, чи я на твоєму боці, чи ні. І все одно нападатимеш на мене?
Звісно.
敵か味方 かわからんのやったら、殺した 方がマシや。
Якщо мені важко розібратися, на чийому ти боці, то
それが この町の中国人の流儀や。
безпечніше буде просто тебе вколошкати. Саме так китайці в цьому місці ведуть
聞く耳持たん ちゅうわ。
щось там.
Справи. От тобі і дипломатія.
Нормас.
お前ら遠慮はいらんで。
Не стримуйтеся, хлопці. Найс куштує по повній.
Зараз я вам покажу, як танцює справжній денсер мами.
Денсер. Ага. Ага.
О, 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 погнали!
Ого.
Вау, what the hell! Оце викрутаси робить цей Маджима!
Уху.
Вуху!
О.
Уху, рознесу вам весь маджонг, сраний, ненавиджу його. До сраки ваш маджонг.
<laughs> Жесть, що ти намутив, подивись.
Бо до сраки весь цей маджонг.
Ого.
Ого, куди полетів цей стол.
<laughs> Ого! Жесть.
О, ще один стол, який треба розібрати. Юху, столик. Ну, ламайся, стол.
Він щось не хоче. Юху! <laughs> Оух. Я накидав на нього стулі.
Кстати, я тільки недавно замітив, що музика міняється, коли міняєш стиль.
А, да.
Кожного разу.
Угу.
なるほど。
Нічого собі.
Нічого собі, схоже, ти більше, ніж просто горе вбивця.
前 の殺し 屋っちゅうわけでもないか。
Можливо, я недооцінив тебе?
ちーと甘 く見とったわ。あんたらの島を荒ら す 気は
Я тут не для того, щоб трощити твій район.
あ の女がなんで 狙われとる か知りたい。
Я дійсно лише хотів дізнатися, що на дівці мішень.
誠の狙 われる 理由がコウ モリの入れ墨の男や言うんやったら、多分 関 係ないで。
Якщо ти думав, що причина гонитви за нею якось пов'язана з чоловіком з тату кажана, то я скажу, що ти помиляєшся.
なんでそないに行け。
І чого ти такий впевнений у цьому?
誠から何 も聞いとらん のやな。
Макото нічого тобі не розказувала?
あの女がお前に聞 け言 うた。
Лиш казала, що ти в курсі. Сказала піти спитати тебе.
あの 子は自分の口か ら言いたないだけや。
Вона знає, лишень сама не любить про це розповідати.
どういうことや。
Про що саме?
あの子はな、
Її очі, вона осліпла саме через чоловіка з тату кажана.
コウモ リの入れ墨 の男のせいで。何？
Що?
誠は2 年くら い前、初めて大阪に出てきた。
Десь 2 роки тому Макото вперше приїхала в Осаку. Ні знайомих, ні прихистку, лишень 18-річна дівчина сама по собі.
身 寄りも行くあてもない、た だの18 歳の女。住み込みのホステスやったり、いろんな職を転々としとっ たらしい。
Підробляла на дому як хостес або що, часто бігала з місця на місце.
せやけどそれは、蒼 天堀の裏社会にとっては格好の餌食 やった。
Та проблема в тім, що це зробило її ідеальною здобиччю для не надто приємної юрби Сотенборі.
格好の餌食？
Здобичу кажеш?
せや、
Легка мішень, до неї підійшов один тип, справжня паскуда.
誠に近づ いてきた悪い男がおってな。
Придовбався до неї
七八丁で誠に身寄りがないこと嗅ぎつけ ると、急に人が変わったそう
достатньо довго, щоб зрозуміти, що вона тут сама саменька, а тоді хутко перестав давати добряка.
Перестав давати добряк.
あの子が逃げられん ようどこぞ の檻に 監禁した。
Він тримав її в клітці, аби вона не змогла втекти. Ого.
Ага.
そいつは何の目的でそないなこと。
Що біс йому було тре?
金や。
Гроші. Це завжди про гроші, хіба ні?
金に決 まっとるやろ。
Той тип з тату кажана продав її за гроші, її купила корейська мафія.
コウモリの入れ 墨の男は誠をお金で売り飛ばしたんや。
Ніхрена собі.
そっから毎日、あの子が 朝から晩まで何させられとったかは、皆ま で言わん。
Далі можеш собі уявити, чим вона щодня стикалася. Зранку до вечора. Я не вдаватимусь у подробиці.
ただ、あの子 の目が見えんようになったんはそれが原因や。
Але саме тому вона зараз не бачить. Офіційний діагноз – посттравматична психогенна сліпота.
極限状態のストレスから
Що собі?
日もささんような暗がりで、あの子が自分 の目で 最後に見た んが、そのろ くで なしの腕に あるコウモリの入れ墨や。
З тієї похмурої клітки, у якій вони її тримали, останнє, що вона бачила, це тату кажана на руці негідника, який її продав.
けったくそ悪い話。
Від цієї історії як серпом по яйцях.
そんな誠をわしら拾った んが、つい半年
Десь 6 місяців тому я приїхав,
Я прихистив.
くらい前や。
прихистив у себе Макото.
あんたらはその復讐のために、コウモリの入れ墨 を
І ти шукаєш чоловіка з тату кажана, аби помститися за неї?
誠は自 分と同じ 目に遭うやつ を他に作 りたないんやと。
Макото каже, що лиш хоче, аби те саме не сталося з кимось іще.
なんやったら わしが
А от щодо мене, я хочу скрутити шию цьому виблядку, здерти нахер того кажана з його руки.
確実に殺したるけどな。コウモリ の入れ墨、皮 ごと剥ぎ取ったる。けど、これで 分かったやろ。
Ну, ось твоя відповідь. Наш кажанчик гуляча по місту дрібнота, яка підбирає невинних дівчат, де тільки бачить, можливо, самостійно.
言うても、コウモリの入れ墨は街 で自分の顔さらした 女さらう程度の小物や。そいつが今誠が狙われとる理由とは思えん。
Складно прийняти, що така людина стоїть за тим, що зараз відбувається з Макото.
チンピラに雇 われて荒いぎょうさんヤクザはもんやろ。
Якудза наймає вуличну потолоч для виконання своєї брудної роботи, а не навпаки.
Знаєш, що мені кажеться? Або цей чувак, який наняв нас, це той чолов'яга, або чувак, з яким ми конкуруємо кабарет-клубами.
Ні, той точно ні. В нього кабарет, нафіга йому ця тема.
せや、他に心当たりはないんか。
То що далі? Маєш щось на думці? На дупці?
ないな。
Не сказав би, що все, що я можу...
わしの話はこれでしまいや。
Що все, що я можу тобі розповісти... А, це все, що я можу тобі розповісти. Окей. Ладно, я пішов нафіг звідси.
あの女は、笑福町 通りの丸ビル
Дівча у будівлі Хару на вулиці Шофукоч, у складі яким володіє клуб
オデッセイいう店が倉庫に借りとるらしい。
お前、わしに 誠
Одіссея.
То ти що, зібрався просто її повернути?
返して もうてええんか。
Нафіга вона мені?
誠のこと 殺さ んで雇 い主とどないな っせんねん。
І що в біса ти зібрався сказати своєму босові, якщо не вб'єш її, тобі буде гаплик.
殺さ れんで。それに誠 も結局代わり の殺し屋に追われるだけや。
До того ж, це лише означатиме, що Макото вистежуватиме хтось, кого наймуть замість тебе.
せやったら、どないせん。
Тоді що? Що ти пропонуєш?
逃げきれんこともないで。
Втеча неможлива.
一つだけ、わ し らもお前も ヤクザか ら逃げきれる。
Є лише один спосіб, щоб ми з тобою і дівчам втекли геть від якудзи.
せやけどそれは劇 薬じみた手や。
Тільки одразу попереджу, вихід не з приємних. Аби вберегти важливе, доведеться віддати натомість дещо рівноцінне.
大事なもん守るためには、それに見合 う犠牲があんたの 協 力も必要や。
Нам із тобою доведеться працювати разом.
俺の協力？
Я тобі потрібен?
せや。
Ага.
ただ、わし の考 え行く前に、やるかやらん かこの場で答 えてもらわな。
А ще мені потрібно, аби ти визначився, чи ти в ділі, перш ніж я розкажу тобі весь план.
でや。
Ну то що? Ти готовий до будь-чого?
どん なことでもやるかい？
Наскільки ти серйозний?
どのみちこのままや ったら俺は死ぬ。
Я мрець, якщо нічого не робитиму.
やるかや らんか聞 いとるんや。
Я питаю, чи ти готовий, тож ти в ділі?
ええやろ。
Гаразд.
やったるわ。
Я в ділі.
そうか。
Он як, чудово. Повертайся до Макото, приглянь за нею сьогодні, добре?
せやった らあんたは誠んとこにはよ帰り。
Ви говорите коло мужиків, які все ще лежать посеред.
今日 んとこは あの子の 面倒見とってくれ。
Вони віддихають, хай посплять.
А?
わしには 急いでやらなあかんことができた。
Я мушу пошвидше з дечим розібратися.
何する気ない？
Що ти взагалі зібрався робити?
目処がつい たら教える。
Як тільки закінчу, то розповім, а поки це буде в таємниці.
それま では秘密や。
Як мені зв'язатися з тобою, коли все буде готово?
この先あんたと 連絡つけ るにはどないしたらええ？
Кабаре Гранд. З вечора я там.
キャ バレーグラン ドや。
Я там менеджер.
ほんまか。
Серйозно?
あんたがあのグランド。
Ти завідуєш Грандом?
飲み代は心配すな。
Як будеш наступного разу спраглий, з мене випивка.
俺のおごりや。
Ха, ну тоді добре, я вночі зв'яжуся з тобою.
とに か く夜に なっ
Як тебе звати?
真島五郎や。
Маджіма Горо.
Говорю я.
Цікаво, коли у Маджіми поїхали кукушки, він почав говорити з акцентом. Хто б не був цей Лі, та він ще той фрукт. Ну нічого, сильно зараз не поробиш, піду гляну, як там дівча.
Мені кажеться, що щось случилося, і він, типа, з ума зійшов. Ну, типа, поняв, що все херня, надо бути конченим.
Так. Підожди, там. What the hell?
Трясило, трясило. А чого в тебе показується?
А тут якийсь інший трясили.
Да, якийсь другий, тому що це друге місце. Що це за Що це таке?
О, Маджимо-сан не радий.
Слухай, вони всі однакові.
А, це ті денсери, у яких я навчився цей танцюльки.
Вони по лицю всі однакові, і вони всі такі. А. Вони тебе вчать?
Да. Брейкерська битва. Йоу.
А чого тут?
Щас я тебе забрейкерю. А, вони мене самі хочуть забрейкерити. Я вас самих забрейкерю зараз.
Ох!
Диви, який я мощний. Оба, оба, оба.
Оп, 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 оп. Оп, оп.
Ох.
Яху! А, не брейкер мене.
<laughs> Ох.
Яху! А, боляче. О,
Тут скоро деньги. Нормально.
кидайте в нас свої бабки. Кидайте, ми вам показуємо цей клас.
Хі. Деньги, сорі, деньги, капець. Типа, ти не з них вибиваєш, а типа, чуваки тобі кидають.
Да, через брейкерську битву.
Я поняла. Ого.
Ніхіра собі на брейкери вже.
Ти типа що, маєш скількись зібрати, чи що? Я щось не поняла.
Може, ми просто собираємо бабки?
То має на чомусь закінчитись, ні? Ти маєш чогось добитись.
Я не знаю. Може, просто танцюлькати? Бо я щось не подивився катсцени і що вони там поздінькали. Але я удачно зажав чувака в углу і збиваю з нього бабки. 3 мільйона. Nice.
Nice, але ти мав чогось добитися, я не знаю чого.
Ой-ой-ой. Ви в порядку? Я намагався стримуватись, але кілька разів міг лупнути по голові. Та виживемо, мабуть, як пройшло шоу. Я взагалі не розраховував на якісь гроші. Ага. 600 тисяч.
Нормас. Тоже неплохо.
Ми ж нагребли більше, хіба ні?
Це твої 20%. Що?
20, не хочу вас обирати, не подумайте, але ви ж розумієте, хто виконував більшу частину роботи, правда?
Та ну, чуваче.
<laughs> Вообще вже офігелі. 20% мені тільки.
От же ж.